Чи мають право вручати повістки українцям через родичів? Друзі, днями у соціальних мережах почали тиражувати, що нібито Т Ц К можуть вручати повістки через родичів військовозобов'язаних. Чи дійсно це так? Як ми знаємо, з сьомого квітня уряд розширив повноваження Т Ц К та С П, дозволивши їм вручати повістки незалежно від прописки та місця перебування на військовому обліку. Але ця постанова не вирішує питання вручення повісток військовозобов'язаним через родичів. Вона лише дозволяє працівникам Т Ц К вручати повістки військовозобов'язаним незалежно від місця їхнього обліку. І все. Важливо, жодних законодавчих змін відносно того, хто й кому може вручати повістку, не було. Тому, виходячи з цього всього, повістка має вручатися особисто військовозобов'язаному під підпис. Пам'ятайте, що незнання законів не звільняє вас від юридичної відповідальності. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.